На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги.
Я на землі цій праведній живу, що називається співучим словом Україна. Вона навіки в моєму серці. Її я так люблю. Найкраща в світі земля, де цвіте калина.
Я батьківщину полюбив, її історія за, за шлях вражає. Скільки гине доньок і синів за те, що ми майбутнє бачили без краю.
Я символи святі шаную, бо в них державність наша і душа, рушник, криниця, вервичку святую і пісню, з якої українство воскреса.
Я прапор цей тримаю, він синьо-жовтим цвітом моє серце вріс. Я урочисто гімн співаю, нам визнання світ він приніс.
Я мову українську вивчаю, найкращу мову з розмаїття мов. Без примусу я нею вільно розмовляю. Вона моя надія, віра і любов.
Я сію квіти навесні, багато квітів, щоб сім'я раділа, у колі рідних, тепло, хороше мені, дарує це наснагу, віру в себе, силу.
Я вчуся в українській школі, і ті, хто за кордоном, підтримують мене. Таких учителів, як наші, не зустрінете ніколи, бо в педагога українського і слово, і серце осійне.
Я сію з батьком хліб у полі, бо сіяли усі, добра і правди, діда, прадіда усім, щоб повна хата, щоб всього було доволі. І до снаги мені ця праця на землі.
Ми українцями незламними звемося, ми діти неба синього і жовтого колосся.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуєм зе ес у, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги.
This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.
Усім героям, які стоять сьогодні на сторожі миру, на кордонах державності, усім тим, хто віддав життя, захищаючи нашу країну, присвячується.
Ви з власної волі закрили собою свободу, бо ми, мов птахи, прагнемо чистого неба. Ви гідні нащадки нації, правди народу, і нам про вас дітям своїм повідати треба.
Ви з власної волі закрили собою дитину, заплакану, а в оченятах страх, щоб вороги не стріляли у спину матері українській з немовлям на руках.
Ви з власної волі взяли до рук зброю, ступили назустріч ворожій орді. Ви рідних батьків закрили собою, життя дарували мені і тобі.
Ви з власної волі закрили собою державу, бо знали, хто як не ти, хто як не ми. Не задля грошей, не для медалей чи слави, собою ви світ закривали грудьми.
Ви з власної волі закрили собою родину, щоб малеча зростала, як мальви пахучий цвіт, і вирісла патріотом кожна маленька дитина, щоб далі продовжився наш український рід.
Ви з власної волі в окопах чатуєте взимку, засипані снігом, колони на морозі кров. Вас гріє нічна, синьо-жовта, яскрава зірка, та свічка окопна, а ще материнська любов.
Ви з власної волі покинули бізнес, роботу, навчання, науку, лікарню чи шкільний клас і стали солдатом батальйону, загону чи роти. Бо ви в одну мить зрозуміли: ніхто, окрім нас.
Ви з власної волі вже рік у багні та берцях вам сниться сім'я і збудований вами дім. Ви маєте добре, велике і справжнє серце. Ви зігріваєте всіх українців серцем своїм.
Я підтримую захисників, як і усі свідомі українські люди, щоб кожен переможний день зустрів, а треба сам я захищати Україну буду.
Родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Гей, степами їдуть козаки. Гей, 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 козаки, вітер бунчуки. Гей, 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 я попереду отаман. Кошовий Сірко Іван прямує. Гей, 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 я попереду отаман. Кошовий Сірко Іван. Гей, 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 сурмили сурми бойові, гей, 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 орли кружляли степові, здобували перемогу навіки, запорозькі козаки за волю, здобували перемогу навіки, запорозькі козаки. Поможи, поможи, святий Боже, козакам у далекій дорозі, поможи, поможи кошовому до січі, повернути живому, поможи, поможи Україні і Дніпру, і червоній калині, поможи ворогів перемогти навіки. Поможи, святий Боже, козакам у далекій дорозі, поможи, поможи кошовому до січі, повернути живому, поможи, поможи Україні і Дніпру, і червоній калині, поможи ворогів перемогти.
Слава Україні!
Героям слава!